Всім привіт, шановні друзі! Сьогодні у нас просто буде якесь неймовірне відео. 9700 300 кристаліків у нас, і тому у нас буде дуже багато цього цікавого. Сьогодні ми з вами будемо відкривати дуже багато наборів. Я, друзі, вже розпочну, не будемо відтягувати. Перший набор. І Кай Гаверц випадає, футболіст Арсеналу Кай Гаверц. З рейтингом 82 нам випадає. Це доволі непогано. Кай дуже сильно мені симпатизує, дуже сильно обожнюю Кая Хаверца. Ось. Ну і зараз це, напевно, саме таке цікаве. Ми будемо відкривати ось ці набори нарушителя, саме цього нового собиття. Сподівання піймати якогось дуже. Тут всі футболісти, звичайно, ще сильні. Я маю на увазі спіймати ось такі якісь картки цього собиття. Рафа Леао, наприклад, дуже буде багато спроб. А перша з них, і хтось тут вже випадає. Ну, це з іншого собиття. Але ну, давайте подивимося, хто це може бути. Я вже здогадуюсь, хто це. Ну, Чукведзе із Мілана. Доволі таки непогано. Домініко Чукведзе. Ну, зато ми вже перші емоції, перші такі враження вже отримали. Мені це дуже до вподоби. Пак номер 2. І тут нам випадає Домініко Лівакович. Відкриття чемпіонату світу у Катарі. Ось, а якось так. Так, відкриваємо третю спробу. Тут давайте ось так зробимо. Нам випадає Алекс Берангірс. Алекс доволі таки сильний, до речі, футболіст. Ну, ще 4 спроби в нас буде, шанс є. Так, хто це? Ачербі. Ачербі, представник італійського Мілана. Ну так, до речі, дуже прикро. Ну там подивимось, можливо, на щось ще й назбираємо ще на один набор. Так, поки що 15. Мене Томас Мюллер випадає з рейтингом 84. Все-таки я думав, що він може посвітитись. Ну, вірогідність, друзі, я хочу вам показати. Вірогідність дуже така мала. Так, давайте ми два в одному відкриємо. Сподівання, сподівання вони є. Але це знову з цього собиття. Але це Аргентина! Це Аргентина, ну знову ось ці бажання Лео Мессі. Ось. А ні, це Фойт. І Фойт, він із цього собиття нового. Фойт випадає. Так, це саме з цього собиття, тому вже така місія на, ну, місія А виповнена. Тут і Джорджиньо Вейнальдум, і Севернер. Ну, я знаю, виконали місію.
Так, я думаю, так, ми виконали. Так, що тут буде, друзі? Що тут буде? Швейцарія! Лівий захисник Торіно! І це Родрігес. Ось і Джо Гомес з Ліверпуля. Це взагалі я відкривав обичний якийсь цей набор. Фантастика, так? Ой, Ліги чемпіонів відкриваємо. Рейтинг 75. Тут, друзі, я хочу показати вам безкоштовні набори, в яких також, до речі, теоретично можна футболіст випасти. В мене таке вже траплялося. Дуже сильні футболісти, взагалі кожен з цих футболістів, ну, дуже такий, скажімо так, талановитий. Скажімо так, шановні друзі, ось так, мене поки що в мене взагалі ніяких немає. Щось будемо думати. Так, друзі, тут нам випадає це неймовірний воротар, один, до речі, з моїх улюбленчиків зараз ось. Ну що ж, мої шановні друзі, а вдалося мені назбирати самоцвіт, ну де було бути. І те по цьому відео. В будь-якому випадку 80 рейтинг буде, але хочеться чогось більшого. Зараз хтось випадає, хто це буде бути? Франція! Хто це буде бути? Франція. Це буде півзахисник. Монако! І здогадусь, хто це? Веслі Фофана! Веслі Фофана! Перепрошую, шановні друзі, звичайно, що це не який Веслі Фофана, це гравець Челсі, друзі, перепрошую, просто якісь неймовірні емоції, найкращий рейтинг. Це Фофана. Я вважаю, цей випуск можна вважати вдалим, бо Веслі, знову перепрошую, друзі, дякую, це не Веслі Фофана. Це, знаю, Фофана, він центрально опорний французький півзахисник. Чукведзе можна, я думаю, продати. Ось Веслі Фофана. Фой та Родрігес. Ось таке, друзі, то я вважаю, можна вважати, ну прям неймовірно вдалим. Ми відкрили дуже багато наборів, нам випав Фофана і пристойний, до речі, рейтинг 85. Взагалі дуже всі сильні футболісти. О, тут ще безкоштовний якийсь набор, до речі. Ну тут, правда, нам не щастить, ну щоб тут щось випало. Ну, цікаво. Тут Делофео.
Діагуланти в попередньому відео. Ніклас Зюлі, Рафа Леао. Ну і скидка ось вони давали нам. Скидка 50%. Тобто я так розумію, що цей набор, так воно і є, мав коштувати більше. І тут гарантовано тобі дають футболіста за рейтингом 80, до речі, плюс. Ось. Ну, якщо по Лізі чемпіонів, тут у нас катастрофа. О, перепрошую, Лізі чемпіонів ми майже де й не грали. Не те, що не грали, від того взагалі не грали. Ось, ну навіть тут ми взагалі від слова взагалі не грали, і мені дуже і так дуже, звичайно, що соромно, але, друзі, нічого, звичайно, що катастрофічного немає. Ось, ну, таке відео, я думаю, треба завершити. Я вважаю, що непогано. Все доволі таки непогано. Фофана мені дуже сильно до вподоби. Ось, до речі, дуже такий сильний є французький опорний півзахисник. Ось. Добре тоді, друзі, будемо тоді завершувати дане відео. Якщо вам це відео сподобалось, ви, будь ласка, підтримайте його лайком, напишіть якийсь будь-який взагалі приємний коментар. Тоді давайте. Всім до побачення, всім пока.